Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді дві зимові куртки від компанії Grad Gear Level сім, що належить до лінійки тактичного одягу для екстремальних умов. Цей комплект став результатом багатофокусних випробувань у військових підрозділах і здобув високу оцінку як серед бійців С С О, так і лінійної піхоти. Розглянемо детально основні характеристики матеріалів та переваги цієї куртки.
Система багатошарового одягу зародилась понад сорок років тому, коли армія С Ш А впровадила концепцію E C W C S для використання в умовах холодного клімату. Ця система складалася з кількох шарів, кожен з яких мав виконувати свою функцію. Базовий шар забезпечував відведення вологи, середній – утеплення, а верхній – захист від вітру та опадів. З розвитком технологій та збільшенням інтенсивності бойових дій у різних кліматичних умовах система еволюціонувала. У дві тисячі другому році було розроблено P C U. Ця система стала ще легшою, ефективнішою у відведенні вологи та більш адаптованою до різних умов. Вона зосереджувалася на модульності, що дозволяла швидко налаштовувати одяг під конкретні завдання. Українська компанія Grad Gear, враховуючи досвід E C W C S та P C U, створила куртку Level сім, яка поєднує перевірені підходи та новітні матеріали, що забезпечують вищий рівень комфорту, терморегуляції та захист.
Основні матеріали верху: утеплювач,
Нейлон із D V R покриттям, дев'яносто шість відсотків нейлон, чотири відсотки лайкра, що забезпечує водовідштовхувальні властивості, захист від вітру та зносостійкість. Тканина має здатність розтягуватися в чотири напрямки, що підвищує комфорт при носінні.
TermoLoft,
Український утеплювач TermoLoft з інкапульсивними силіконом волокнами. Цей матеріал забезпечує ефективне збереження тепла навіть у вологих умовах і швидко сохне після намокання.
підкладка,
Спеціальна тканина з вмістом графену дев'яносто дев'ять відсотків нейлон, один відсоток графен, яка сприяє рівномірному розподілу тепла, має антибактеріальні властивості та додатково захищає від переохолодження.
фурнітура.
Японські блискавки ю кей кей відомі своєю надійністю та довговічністю.
Ключовою особливістю куртки є використання українського утеплювача TermoLoft. Його волокна інкапсульовані силіконом, що забезпечує відмінне утримання тепла навіть у вологих умовах, можливість швидкого висихання після намокання, збереження форми та ізолюючих властивостей навіть після тривалого використання. Куртка виготовлена з міцного нейлону з D V R просоченням, що забезпечує Захист від вітру та вологи, зносостійкість і еластичність, комфорт під час активного руху.
Капюшон, що сумісний із шоломами та має регулювання, додатковий захист сідниць завдяки подовженій задній частині куртки, зручні кишені та можливість регулювання об'єму понизу. Куртка легко стискається до компактних розмірів для зберігання, не втрачаючи ізоляційних властивостей.
Американська контрактна версія Level сім виготовляється з нейлону та утеплювача PrimaLoft, який залишається стандартом уже десятиліттями.
Grad Gear застосовує сучасний утеплювач TermoLoft і графенову підкладку,
що забезпечує кращу теплоізоляцію, дихаючі властивості та антибактеріальний ефект. Куртка Grad Gear має еластичні матеріали, які забезпечують кращу посадку на тілі, підвищуючи комфорт при активних рухах і можливість носіння під або поверх спорядження. Завдяки ді ві ар покриттю та новітнім матеріалам куртка більш ефективно захищає від дощу, снігу та сильного вітру порівняно з американськими аналогами. Куртка виготовляється в Україні, що дає можливість врахувати реальні потреби місцевих військових і кліматичні умови, а також підтримувати національного виробника. Куртка Level сім – це ідеальний вибір для військових, мисливців, туристів та любителів активного відпочинку в екстремальних умовах. Завдяки використанню високоякісних матеріалів, таких як TermoLoft, графенова підкладка та японська фурнітура ю кей кей, вона забезпечує надійний захист, комфорт і довговічність. Цей продукт перевершує закордонні аналоги завдяки інноваціям, адаптованості до локальних умов і ретельно продуманій конструкції. Ну що, друзі, а на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за нашими новинками.